Є новина, друзі. Хто стоїть за Залужним та Порошенко прем'єр-міністр? Дослухайте до кінця. Коли з'явилась новина, те, що Залужний нібито створив вже штаб і таємно хоче балотуватися в президенти з Лондона. Ну, я цю новину озвучив, у мене є відео на каналі, можете йти подивитися. Я одразу подумав, що я почекаю, хто буде захищати Залужного. Тому що раніше я говорив, і я в цьому, ну, це моя думка, та, що Залужного однозначно підтримує олігарх Фіала, це чешський олігарх, який володіє українськими ЗМІ. Йому симпатизує Пінчук, це видно по його ЗМІ. Але має бути хтось, хто, знаєте, хто взагалі якби створює цей проект і стоїть в тіні для того, щоб отримати потім політичні дивіденди. І от після цієї новини якби реакції від Залужного ми не отримали, хоча в нього є медійна служба, там прес-секретарі могли би сказати, що нема ніякого штабу, це все брехня, Залужний займається роботою, ні Наєв не є керівником цього штабу, генерал, ні Сюмар, депутатка Порошенка, ні Пашинський скандальний до цього не причетний. Ну, тобто ніякої якби реакції не було. І його, знаєте, хто почали захищати? Блогери Порошенка. Суть захисту в них маніпулятивна, проста. Тобто вони говорять, що от там повідомила журналістка, яка займається вкидами, оця Кеті Лівінстон, оцю інформацію про штаб, що нібито всім керує депутатка від партії Порошенка Сюмар. І більше ні про кого вони не говорять. Ні про Пашинського, ні про Наєва, ні про там заступницю керівниці НАБУ, яка теж нібито входить в цей штаб, по інформації американської журналістки. І далі вони говорять, що взагалі йти в президенти – це ну, подвиг, це героїзм після війни йти в президенти. І, ну, якби Залужний, який йде в президенти, він герой. Тому що, ну, це дуже проблемна ситуація бути президентом після війни. І треба віддавати належне таким людям. Далі вони говорять таку інформацію, що вони нібито зв'язувались, так як вони журналісти, хоча повністю проманіпулювали всю інформацію, зв'язувалися з медійною службою самого Залужного, і вони підтвердили, що ніякого штабу немає, і якби ніхто не веде підготовку до виборів, Залужний працює як посол і бореться за Україну на дипломатичному фронті. І от після, знаєте, цього захисту, це не один блогер, блогерка, це багато таких меседжів від саме блогерів, які працюють на Порошенка. І після цього, знаєте, це моя думка, в мене не залишилось сумнівів, що цей штаб дійсно створений і що ним саме керують ті люди, які були вказані. І Пашинський, і Наєв, і оця Сюмар, і всі інші. І, як на мене, чітко зрозуміло, що, ну, після оцих всіх захистів, тому що інформації від самого Залужного, від його прес-служби ми не маємо. Він би міг елементарно вийти і сказати: я посол, я займаюся своєю роботою і все. І я не думаю про вибори, а коли будуть вибори, тоді я скажу, чи я йду в президенти, чи ні. Проста відповідь, правильно.
Але, як на мене, за ним стоїть Порошенко, який хоче отримати крісло прем'єр-міністра. Тому що, ну, в нас навіть по нинішньому законодавству прем'єр-міністр має багато повноважень. Просто в нас, ну, такі прем'єр-міністри, як Шмигаль, який просто привид, Свириденко, яка просто виконує вказівки, які їй дають, ну це катастрофа просто. А Порошенка таким однозначно не буде. І я думаю, що якраз Порошенко і є тим фронтменом, який стоїть за Залужним, який хоче на його плечах зайти на посаду прем'єр-міністра і отримати коаліцію в Верховній Раді. Тому що в нього буде фракція. Вчора оця, ну, дивакувата інформація: 22% готові голосувати за партію Залужного. А ви знаєте, хто в цій партії буде? Ну ви знаєте, Залужний там в підрахує отримував цей кандидатство, зустрічався взагалі з такими скандальними людьми, які незрозуміло, як під час війни, працюючи в ТЦК і в інших службах, стали мільйонерами, розумієте? Ну так вони ж там і будуть. І як на мене, Порошенко, ну, грає просто в хитру гру. Він хоче його поставити вперед, зробити його президентом, отримати коаліцію в Верховній Раді і отримати владу на посаді прем'єр-міністра. Але це виключно моя думка. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях, в шапці профіля і Телеграм. Підписуйтесь, лайк, репост, підписка.